Футбольна академія «Руху» прийняла десять вихованців Роздільського та Буківського будинків-інтернатів Львівської області. Для дітей провели особливе тренування із учнями Д Ю С Ш «Рух».
Завжди приємно перебувати в Академії руху, завжди чудова атмосфера. Сьогодні маю можливість залучити, долучити дітей, які прагнуть грати у футбол, а, чесно кажучи, прагнуть уваги і прагнуть любові. Величезне дякую футбольній академії руху за цей спільний захід, тому що діти мають отримувати щасливе дитинство. Те, що сьогодні хлопці разом з вихованцями інтернату грають разом у футбол, грають в естафети, те саме роблять дівчата. Це величезна трансформація людських душ. Наше завдання – дати можливість їм навчитись читати і писати, дати можливість отримати сім'ї, дати можливість займатися всіма видами спорту, які вони хочуть. Це є питання, напевно, відповідальності бізнесу, соціально відповідального.
По сигналу! По одному! Швидкість! І раз, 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 і побіг. І дати ми на Формулі один. Заводимо свої мотори. Раз, два, три. Залишаємо кільця.
В нашій області є два дитячих будинки-інтернати. Це є Буківський дитячий будинок-інтернат, де перебувають сто, понад сто дівчат віком від чотирьох до тридцяти п'яти років. І е, мій Роздільський дитячий будинок-інтернат для хлопчиків. В мене зараз проживає вісімдесят чотири хлопці. Е, тобто всі наші вихованці мають комплексні ментальні порушення і фізичну інвалідність. Неважливо, чи в тебе є діагноз, чи в тебе нема діагнозу. Е, ти така сама звичайна людина, як і всі на цій планеті. І ти маєш такі самі можливості і такі самі права. Але коли ми говоримо про дітей з інституцій, ми звикли до того, що вони є невидимі для нас, для умовно нормотипових людей. Для України інвалідність – це, на жаль, нова реальність. І поки ми не навчимось поводитися з людиною з інвалідністю як з рівним собою, я вважаю, що ми будемо мертві як нація. Так, Артем?
Мама, три рази я забив!
Клас! Я...
Дивись, три рази!
Ти молодець, п'ять, я пишаюся тобою. Дякую.
Розповідай, все тобі сподобалось?
Та.
Що робив сьогодні? Розповідай нам.
Нас вчили тренуватися, як забивати голи, футбол.
Ну ти, Аня, молодець. Галя, як тобі вдається?
Так, Саша.
Галя, давай!
Мені треба тако бити. Рівно. Та я ну давай ти. Давай, йди ти. Галь, пусти Руслану.
Галя, розслаб ногу. Галя, не Галя, ногу.
Так, ці ворота. Став, будь ласка, на середину навпроти там ти. І зараз ви зіграєте футбол. Ось, окей? Але не маленький, менший. Так, дівчата, стоп.
Це спільна ініціатива з Львівською обласною адміністрацією. Ми, це вже не перша наша ініціатива безпосередньо з дітками з Нового Роздолу, з різними захворюваннями, так, але ці діти, вони насправді настільки заряджають. Я от сьогодні наповнився такими емоціями, які насправді не купиш ні за гроші, ні будь-за що. Тому що ці діти надзвичайно щирі, в них немає злості, в них немає таких моментів, які притаманні взагалі звичайній людині. Тому ми тільки будемо підтримувати такі, такі речі, ми будемо організовувати такі заходи. І футбольний клуб «Рух» завжди відкритий для того, щоб допомагати нашим дітям. А діти – це наше майбутнє. Максима Зіновича нещодавно було день народження, сорок чотири роки. Клуб «Рух» підготував, футбольний клуб «Рух» і «Рух Медіа Тім». Наша команда підготувала такий подарунок. Так що оплески Максиму Зіновичу.
Дякую. Краще було б двадцять чотири, ну вже скільки є, стільки є.
Так, так. А можемо домалювати? Можемо домалювати.
Спочатку дівчатам. Дівчата. Тримайте. Не м'яч?
Так, а що, тут на диванчик. І присідаємо сюди, боже.
Були на тренуванні, ну ви, звісно, забивали м'ячі просто супер, виконували всі естафети. Розповідайте, як вам загалом, чи сподобалось?
Дуже файно, гарно, е, все сподобалось. Е, м, навіть їхати не хочемо звідси.
Подобався сильно е, футбол. Я то моя учоба, футбол грати mm. разом з, з хлопцями. Я дуже рада, що ви так нас прийняли.
Мені все подобається. Я люблю футбол грати.
Любиш футбол грати? Дивишся футбол? Слідкуєш?
Ну, тоха.
Але більше любиш грати?
Так.
Вони себе відчувають рівними, вони не відчувають себе, що вони діти з особливими потребами. Повірте мені, вони з такими самими потребами, як і ми всі. Скажіть мені, будь ласка, чи є особливою потребою вміти копати м'яч? Мені видається, ні. Чи є особливою потребою е, мати прекрасну смачну вечерю в колі однолітків в Академії «Рух»? Ні, це не є особлива потреба, це просто про рівність. Тому дякую вам, дякую Академії «Рух» і запрошуйте нас ще, ми дуже радо до вас приїдемо.
Ну а матч «Рух Ворскла» став особливим для гостей академії. Вихованці дитячих будинків-інтернатів супроводжували гравців на поле. Така соціальна ініціатива є частиною Total Access – тижня дій, організованого під егідою міжнародної ініціативи, яка спрямована на створення рівних умов для людей з інвалідністю в світі футболу.
Організували для ваших вихованців, вони виходили на матчі, зараз в перерві копають м'яч, грають у футбол. Загалом, на вашу думку, які у них емоції?
Я думаю, у них емоції зашкалюють, дуже їм подобається, раніше такого не було. А ось ми не перший раз на футболі, вже п'ятий раз приїжджаємо, і їм дуже подобається, вони хочуть і хочуть завжди сюди приїжджати.